Доброго ранку. <clears throat> Що ж, настав довгоочікуваний понеділок. Я його чекав з нетерпінням. 5:30 ранку. Я буду потрошку пересуватися, так як і обіцяв, до нашої Амбасади. Якщо у кого є бажання, мабуть, записатися на чергу або все ж таки отримати консультацію від наших доблесних представників влади. А ще більше можу сказати, це навіть не представники влади, це люди, які повинні виконувати свою функцію. Щодо того, що всі пишуть, що це пожила людина, яка сидить на ресепшені, виконує функцію охорони, то, як кажуть, якщо людина не розуміє своїх обов'язків і є злою людиною, до неї потрібно йти з подарунком. Особисто я вирішив подарувати йому подарунок. Побачимо, що з цього станеться, що з того всього вийде. Скажу так, чому їду так рано? Хочу подивитися взагалі, що там відбувається. Буду тримати в курсі. Все буде добре. 100%.